Всім привіт! Пропоную на продаж Volkswagen Passat B6 в кузові седан з 1.6 бензиновим двигуном та механічною коробкою передач. Автомобіль був пригнаний 3 дні як з Німеччини. Ось, по кузову не гнилий, що саме цікаво, і має лише два косметичні підкраси. Я це продемонструю товщиноміром трішки пізніше. Покажу детально трішки салончик. Ось так кермо виглядає. 239 тисяч рідного пробігу, є сервісні книжки, є бірочки, які підтверджують даний пробіг. Ось так сидіння виглядає. Комплектація Comfortline. Детальніше про комплектацію також розповім пізніше трішки. Ось так ззаду він виглядає. Зараз я продемонструю показники товщиноміра. Ось, показую. 148, 96, трішки погано приложив. Ось 100. Тобто деталь не фарбована. Ось так виглядає фара, арочка, ніяких рижиків немає. Ось, детально показую. На хорошій ще зимовій гумі можна сказати, що нова зимова гума. Ось. Далі показую. 104, 103, 93, також не фарбовано. Показую внутрішню частину: 67, 80, 76. Внутрішня частина не фарбована. Далі дах показую. Ось. 104, 97, 106, 106, 108. Не фарбовано. Стійка 80, 71, 84. Стеля чистенька, не провисша. Ось так все виглядає. Ось показую під ручками. Ніякої ржавчини немає. Далі 97, 102, 112, 98. Ось так арка виглядає. Зараз фокусуюся краще. Ось ніяких рижиків, піддутостей немає. Також зимова гума ззаду.
78, 102, 102. Ось так виглядає багажне відділення. Досить комфортний великий багажник, запасне колесо повноцінне є. Також ключ, домкрат, все це є в комплекті. Закрию краще. Оп. Далі дах 107, 293, 329, 280, 306, тобто ось це крило фарбоване. Далі дверка 87, 115, 96. Ще арку показую задню. Ось так виглядає. Ніяких рижиків немає. 90. Задня дверка не фарбована. Внутрішня частина 68, 64, 76. Також не фарбовано. Під ручками показую, немає ніякої ржавчини. Далі 99, 99, 95. Також дверка не фарбована. Внутрішня частина 58, 64, 73. Ось так він ззаду виглядає. І дах ще покажу. 98. Та переднє крило. Ось 163, 173, 166. Ну, тут легенький косметичний підкрас, я б сказав би, що тут просто перелак і все. Ось так виглядає даний автомобіль по кузову. Зараз трішки розповім про комплектацію. Також заведу автомобіль і відкрию капот. Як я вже говорив, автомобіль має 239 тисяч рідного пробігу. Є сервісна книжка. Зараз я покажу її, пролистаємо. Ось є сервіси. Є сервіси з печатками. Ось. Також є бірочки під капотом, які підтверджують даний пробіг.
По комплектації автомобіль має 4 склопідйомники, 6-ступінчату коробку передач механічну, передні підігріви сидінь. Є також зеркало з затемненням. Ось автосвітло, датчик дощу. Є два ключі. Зараз я продемонструю, як заводиться автомобіль. А, до речі, є ще камера заднього огляду. Зараз я продемонструю, як вмикається камера, і покажу, що ось є, вмикається камера. Так, далі я відкрию капот і послухаємо, як працює двигун. Ось. Двигун не намивався. Ось є бірочка на 224 тисячі. Є інша бірочка. Також це була заміна, скоріше за все, мастила у 2022 році. Ось такий пробіг. Зараз сфокусую. Ось. Тихенько працює двигун. Ось ніякої ржавчини немає, це просто вимащено, так як під капотом нічого не намивалося. Ніякої ржавчини немає по капоту. Автомобіль 2006 року. Каталізатор, до речі, на місці. Ось ніякої сажі немає. Двигун FSI. Ось так виглядає. Дзвоніть, пишіть, запитуйте.